Підстави відмови на позовні заяви. Можна нарікати на долю, хоча зараз всім важко. Можна звинувачувати суддів. І справді, судова гілка влади без реформи залишає бажати кращого. Можна нарікати на вичурне законодавство, і тут ви будете праві. Але факт залишається фактом. Законодавство стосовно військових специфічне за своєю природою, і часто процедура важливіша за матеріальні права. Саме такий підхід мають суди під час розгляду справ при звільненні військовослужбовців за сімейними обставинами. Ось деякі з підстав, чому суди відмовили у позовах. Неправильно написаний рапорт. Немає доказів подачі рапорту. Рапорт поданий з порушенням процедури. Документи, які подавались із рапортом, не підтверджують фактичні обставини справи. Часто до мене звертаються після того, як суди відмовляють у позові. Тому бережіть свої нерви, гроші і найголовніше час. А для ефективної реалізації своїх прав попередньо ліпше звернутися до фахівця. Будьте здорові!